Хочу передати щирі вітання від Димерської нашої церкви. Передавали вам всім щирі вітання.
Це не Димерка, а Димер.
І
Димер.
Димер, церква Димера Київської області, може, хто знає. Знаєте, хочу передати вам те слово, що Дух Святий положив до мого серця. І за все я хочу сказати, от на цьому місці є Господь, браті і сестри, за це скажемо слава Богу. І знаєте, от ми призвали Його ім'я, і от коли ми призвали Його ім'я від того часу, отут Він перебуває серед нас. Отак, як я стою перед вами, можливо, десь там, десь тут, но Він є на цьому місці, браття і сестри. І сьогодні Він ходить і дивиться моє і твоє состояние. Знаєте, служіння почалося, а моє серце наповнюється, сокрушається, і я починаю себе перевіряти. Я хочу сказати, що коли я почав себе перевіряти, я почав замічати, що в моєму житті бувають моменти, коли я ликую до Господа, до Його святого імені і бачу благословіння Його в своєму житті. І мені легко тоді йти. Ну, знаєте, бувають моменти, коли я спотикаюся, і тоді бувають і приходять трудності якісь. І знаєте, от згадую, було таке, що десь трошки оступився. Ну ми люди грішні на цьому світі. І знаєте, і сниться мені сон такий, що приходить до мене якась людина. Я не пам'ятаю, хто іменно, яка, але я пам'ятаю чітко, що приходить до мене людина. Я знаю, що я десь там трошки спіткнувся, і вона мені розказує своє положення. В неї якась була така важка ситуація, я не пам'ятаю яка, але вона мені розказує. І коли вона мені розказує, мені так серце наповняється духом, і я починаю молитися за неї. І знаєте, вона починає плакати, теж стає на коліна, і ми молимося. Но тут різко мої уста закриваються, і я мовчу. Я будто отак відкриваю глаза, я молився, і з закритими глазами наповнювався духом, а тут різко закриваються уста, молитва прекращається. І вона так потихеньку перестає теж молитися і дивиться на мене. Чому я зупинився? І знаєте, і бачить, що я проходить час, я все одно мовчу. А знаєте, я нічого не можу сказати.
І вона так дивиться на мене і з сльозьми каже: а я думала, що ти за мене помолишся. І пішла. Браття, сестри, от тоді мені стало страшно. Я проснувся і почав розмишляти над своїм состоянням. Думаю, а якщо, не дай Бог, в сім'ю мою прийде біда, і потрібно стать буде в пролом. Браття, сестри, а я в такому состоянні. Знаєте, і згадав, коли мені цей сон приснився, я зразу згадав, як одна ситуація була, коли один брат ходив ревносно в церкву. І він почав, він був проповідником ревносним, а потім почав остивати до Господа. Знаєте, йому йде слово, що Дух Святий дуже сильно томиться в твоєму серці. І в тебе є час. Якщо ти не наладиш свої стосунки, якщо ти не вбереш оте лишнє, що томить Духа Святого, я в тебе його заберу. Браття, сестри, знаєте, я таке мало на практиці чув. Але є таке. І знаєте, і проходить час, очередне служення. І приходить цей брат. І така молитва, знаєте, звуть до покаяння. І він вроді би виходить на покаяння, наповнюється Духом Святим, починає молитися, ревносно молитися і затихає, браття, сестри. І відійшов від нього Дух Святий. О, як страшно це на сьогоднішній день. Знаєте, сьогодні хочеться служити Господу, тому що навіть за те, що Він не стер з лиця землі сьогодні мене, тому що життя моє недостойне, щоб Він кожен день мене благословляв у чомусь. Я хочу читати з книги це Галатам, 5 глава, 1 стишок. Итак, стойте в свободе, которую даровал вам Христос, и не подвергайтесь опять вигу рабства. Знаєте, я хочу розсудити трошки над цим стишком. Тут пише Павел Галатам: «Стойте в свободе, которую даровал вам Христос, и не подвигайтесь опять в вигу рабства». Ісус Христос нам дарував свободу. Я впевнений, що кожен її відчував, коли іскренне зустрівся з Ісусом Христом, коли Він переживав цю зустріч, коли серце Його сокрушалося, а сльози плакали, глаза плакали. І знаєте, і Павел каже до Римлян, до Галатам, вибачаюсь, стойте в цій свободі, яку дарував вам Христос. Браття, сестри, зачем Він так казав? Для щоб нам для того, щоб нас Ісус благословляв, для того, щоб наше життя, воно було легким для нас.
І знаєте, і згадую, отут далі сказано, не подвигайтесь опять в игу рабства. Ми знаємо, що якщо ми стоїмо в цій свободі, і якщо до нас підступив даже, може, десь такий самий мелкий гріх, десь ми в чомусь оступилися, і якщо ми для себе подумали, а, та що то є, то якийсь маленький, такий незначний гріх, то нічого такого, ми навіть можемо його не посчитати за гріх, браття, сестри, а я вам скажу, що той гріх, який затягує нас в рабство. І ми того, може, спочатку не замічаємо. І знаєте, я згадую історію, коли син побачив, що в домі батька не цікаво. Знаєте, що вже хочеться, захотілося йому щось другого. І він каже батьку, віддай мені моє імення, і я піду. А що батько остається, він віддає. Знаєте, і той син іде. Я в свої слова переведу, забирає все своє благословення, яке було в нього, і він іде. І що ми знаємо, що він там розточив усе, браття, сестри, і він опустився до того, що він їв з корита свинячого. І знаєте, тут пише, не подвигайтесь опять в игу рабства. Браття, сестри, невже ми не томимося, невже нам не так подобається ота свиняча їжа? Так чого ж ми, я замічаю за себе, говорю, що буває, я все одно возвращаюся. І знаєте, хоч буває і плачеш, і бачиш, що то не є добре, но буває таке, що якщо в певний час, якщо не зупинишся, то буває доходиш до того корита. І знаєте, як важно, коли та людина, яка забрала своє імення і пішла, ми знаємо, це з історія з Біблії притча. І він, коли він наситився вже, він каже, разве раби у домі отця моєго, разве вони так, як я? Хоч вони і раби, але в них є і переміна одеж, у них є і хліб, а я сьогодні, я отут так страждаю. Браття, сестри, я хочу провести паралель. Коли ми попадаємо в це рабство, дуже головне, щоб ми остановилися, щоб ми побачили, що наскільки наша душа, вона томиться без Ісуса Христа. І сказали, піду в дім Отця свого і скажу, вже не за сина, но в раби прийми мене. І знаєте, і Бог благословить. Я згадую, Коли в моєму житті я був, знаєте, було таке в мене училище, життя, суєта, друзі. Знаєте, і таке суєтне життя. І я наситився цим, ви знаєте. Я один раз прийшов на квартиру, де я жив в Києві. Я почав вести розговор з Богом. Я йому просто почав розказувати, що в мене ось таке життя, Ісус. Я втомився від Нього. Я сьогодні хочу служити Тобі, а щоб Ти був зі мною, Господи, ібо я знаю, що якщо я буду з Тобою, і якщо я буду вірним Тобі, Ти будеш благословляти. Браття, сестри, після того прийшло в серце моє покаяння. І я тоді покаявся перед Богом. Хоч я з дитинства віруючий, браття, сестри, але тоді произошла в мене зустріч з Ісусом Христом. І знаєте, після того я побачив благословіння Боже. Я побачив, як я почав робити до Ісуса пару кроків, Він до мене 10 робив. Браття, сестри, я побачив тоді, і почало бути благословіння на роботі, хоча до цього в мене не було ніякого. Хоч я й работав, але я работав, я вам скажу, у всіх був робочий день з 9 до 5, у мене був із 7 ранку до 8 вечора, тому що я стремився, я думаю, якщо я буду работати, то в мене будуть фінанси. Браття, сестри, я вам скажу, хоч я работав більше, в мене зарплата в 2 рази була менша, тому що не було в мене стосунків з Богом. А ми думаємо, я думав, що я сам без Бога зможу прожити, я зможу достигнути того. Браття, сестри, но я глибоко ошибався. І коли Бог почав благословляти мене після покаяння, знаєте, прийшло благословення в жизнь мою. І почала бути робота. Я пішов з фірми, я почав брати інструмент на виплату і почав на OLX услуги столяра. І почали дзвонки кожен день, браття, сестри. Не було такого дня, щоб я не їздив на роботу. За місяць я виплачую більше $2000 за інструмент, я докупляю ще якісь, браття, сестри. І отак от, може, я почав потрошку славити Господа. Але я прошу, зверніть увагу, я сказав, потрошку славить Господа. Я не замітив, як оце благословіння, яке Бог дарував мені, я почав зовсім неправильно його використовувати. І знаєте, і появилась от така суєта, появились фінанси. А я десь трошки там у своєму серці, коли приходив на зібрання, я благодарив, знаєте, і так, а бувало таке, що під кінець я вже зовсім Ми без виходного дня, кожен день робота, робота і робота. І знаєте, як той блудний син, я розточив своє благословення. Розточив, і прийшла знов тишина. Прийшло, роботи нема, знову нема спілкування, може, з рідними, нема спілкування з друзями, друзів зовсім нема. Хоча було дуже багато, в яку церкву не приїду, то треба було десь півгодини, щоб з кожним перездороватися, посміятися, улибнутися. Браття, сестри, ні одного нема. І знаєте, я почав знову розмишляти. Кажу: Боже, от так як є, я просив благословення і іскренно підійшов до Тебе, а Ти дарував мені все, і я знову підвів Тебе, і я так погано поступив. І знаєте, і от коли після того Господь почав мені, я знову почав каятися, знову йти до Нього, і знаєте, Він уже такі поставив мене рамки. Отакі, в тебе є робота, у тебе є хліб на столі, ти не голодний сьогодні, у тебе є можливість жити, в тебе є що вдіться, тепло в домі. І будь довольний за те, браття, сестри. Я сьогодні благодарю Бога, що я знаходжусь в таких, може, якихось трошки зажатих рамках, що я не можу собі дозволити того, що дозволяють багато других. Но я благодарю Бога, що в цих рамках я шукаю Його ім'я. Слава Богу, браття, сестри. І знаєте, от ще от за цю історію блудного сина пішов і розточив своє імення. Знаєте, я згадую, коли на обласному регіональному лагері на Десні я приїхав туди, я теж приїхав туди на третій день, поначалу я не хотів туди їхати, тому що в мене робота була, це ще в той час. Була робота, я весь в суєті не хотів туди їхати. Браття, сестри, ну от якраз за ту роботу, що я вам розказував, що я з 7 до 8 працював, тоді ще офіціально. От тоді, коли почався лагерь, а я сказав конкретно, поначалу в мене таке желання було, але я сказав, що ну, в мене робота, знаєте, хоч душа трошки унила, ну якби плоть, вона сказала мені, та ти заробиш, ти зможеш вилізти з долгів, ти зможеш якось далі двигатися, не виходить, знаєте. Но за оці 3 дня Браття, сестри, не було, от зовсім не було в мене миру з начальником, спілкуватися я з ним не міг. Я з ним окончательно посорився, сказав: я забираю речі і йду до вас. І знаєте, тоді, коли я прийшов додому, я почав опять розсуждати над своїм життям, яке воно є, що я зрівняв себе з тим блудним сином, який мав благословіння і розточив його, і їсть з корита свинячого. І знаєте, я попросив брата, він мене завіз. Він мене завіз туди в лагерь. І там перше служіння, а в мене було, я настільки був увлічений роботою, що я собі так порозтягував зв'язки на руках, що я не міг більше 3 кілограм підняти, браття, сестри. 18 років було тоді мені, а вже на руки вони були, я не знаю, у старої людини і то крепші, навірно. І знаєте, його таке життя. І коли перше служіння, Дух почав працювати в серці моєму, і я почав опять сокрушатися, опять каятися і сповідуватися, і почав ісполнятися благодаттю Господньою. І коли я стою на молитві, і до мене підходить сосуд і каже: я бачу видіння, от кінця пальців до локтя твої руки покриваються титаном. І Господь говорить: я даю і ісцеляю, но ти не розточай, браття, сестри. О, як важно не розточити те благословення, яке сьогодні є в нас. Браття, сестри, сьогодні живі, можемо прийти прославити Його ім'я. Браття, сестри, це вже є благословення Господнє. І давайте цінити цим. Я хочу сказати, що Ісус Христос дарує нам жизнь. А буває, як сьогодні говорив уже брат, що ми самі не приймаємо, самі не хочемо подойти і взяти оте життя. Не хочемо подойти, просто може щось своє життєйське, плотське, може розіп'ять не хочемо. І ми проміняємо те життєйське на благословення. А Ісус говорить сьогодні: прослав ім'я моє. А зачем Він каже, щоб ми прославили ім'я? Що слава збільшиться? Ні, браття, сестри, в нього й слава і так безконечна. Він каже, щоб тобі було хорошо, прослав ім'я моє. Щоб тобі було хорошо, читай слово моє, я для тебе його дав. А як часто воно лежить у мене на поличці, знаєте, як часто буває таке. А ми думаємо, чого нема. Чого нема життя, чого нема, може, якогось устройства. А Ісус сказав: усі змучені, прийдіть до мене. Прийдіть, і я вам дам життя. Браття, сестри, я хочу читати Псалом Давида, і з вашого дозволення ми помолимося.
Це буде Псалом 142. Господи, услышь молитву мою, внемли молению моему. По истине Твоей услышь меня, по правде Твоей, и не входи в суд с рабом Твоим, потому что не оправдается перед Тобою ни один из живущих. Враг преследует душу мою, втоптал в землю жизнь мою, принудил меня жить во тьме, как давно умерших. И уныл во мне дух мой, онемело во мне сердце мое. Вспоминаю дни древние, размышляю о всех делах Твоих, рассуждаю о делах рук Твоих. Пристально к Тебе руки мои, душа моя к Тебе, как жаждущая земля. Скоро услышь меня, Господи, дух мой изнемогает, не скрывай лица Твоего от меня, чтобы не уподобился нисходящим в могилу. Даруй мне рано услышать милость Твою, ибо я на Тебя уповаю. Укажи мне путь, по которому мне идти, ибо к Тебе возношу я душу мою. Избавь меня, Господи, от врагов моих, к Тебе прибегаю, научи меня исполнять волю Твою, потому что Ты, Бог мой, Дух Твой благий, доведет меня в землю правды. Ради имени Твоего, Господи, оживи меня ради правды Твоей, выведи из напасти душу мою, и по милости Твоей истреби врагов моих, и погуби всех угнетающих душу мою, ибо я Твой раб. Алілуя, слава Богу, скажем, браття, сестри. Я нагадаю, що тут, на цьому місці, браття, сестри, є живий Господь. Якщо не відчуваєш в своєму серці, якщо серце не наповнюється, бий тривогу в небо, браття, сестри. Якщо Дух Святий наповнює тебе, і в тебе є певні переживання, знай, що ти можеш сьогодні розказати все йому, а він прийде і все вислухає, і благословить життя твоє, а йому за все слава. Амінь.
Господи, прости, Господи, за жизнь мою, недостойного, Отче, недостоин Господь, Авва, Отче, Господь, змилуйся, змилуйся надо мною, Отче,
Аллилуйя,
Аллилуйя,